Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині.
Нашому герою слава! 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 Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Нації слава!
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прости, вислухайте Євангелія. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: Отець мій досі діє, і я дію. І ради цього юдеї ще більше шукали вбити його. Бо не тільки нарушував суботу, але й Отцем своїм звав Бога, творячи себе рівним Богові. Відповів же Ісус і сказав їм: Амінь, амінь, глаголю вам. Не може Син творити від себе нічого, якщо не бачить, що творить Отець. Що бо Він творить, те й Син також творить. Отець бо любить Сина, все йому показує, Що сам творить і більше світ покаже йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає мертвих, так живить, так і Син кого хоче живить. Отець бо не судить нікого, але суд дав весь Синові, щоб всі почитали Сина, як почитають Отця. А хто не почитає Сина, не почитає Отця, що послав його. Амінь, амінь, глаголю вам, що хто слухає слово моє віри пославшого мене, має життя вічне, суд не прийде, а перейде від смерті в життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Олег Гринішак, Бабай, Гуцул. 21 рік тотальної концентрації молодості, запалу, впертості та відваги. І вся енергія юності віддана окопам, а життя Україні. Нагороджений ідеальним енергетичним мізком варязької зовнішності, козацької вдачі та десантної незламності. Зразковий опришок з великим серцем та батярським характером, який ніколи не відчував нудьги. Книги ковтав з екстремальним запалом. Постійний позитив та сміх в чергуванні з розмовами про найвищі матерії. Ти володів фундаментальними рисами для великого майбутнього, але завжди жив справою вже і сьогодні. Ти вірив у Христа усім серцем, і Всевишніх таких не покидає. Закоханий в життя, одружений на смерті. Такі щемні слова написав побратим Юрій у соцмережах як присвяту нашому воїну.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Я, наприклад, може піти швидше, бо я не буду мати вже, якщо прийде хтось, той, що в декрет. А там деякі дівчата кажуть, теж не буду лишні.
Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Від Івана святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь до юдеїв, які прийшли. Амінь, амінь, говорю вам, що хто слухає слово моє і вірую тому, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, а перейде від смерти до життя. Амінь, амінь, глаголю вам, що прийде час, і нині є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він є Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, що прийде час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я від себе нічого творити. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Слава тобі, Господи, слава тобі. Лишай, якщо не підключається. Скажи, хай лишає.
Ага. Там є вон наші і прапор великий, той несуть наші.
Ну, дівчата, всі вчительки.
Ті молоді.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.
Наші, святий посвяти зцели немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спаси упокой, і збережи у блаженнім житті у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душу слуги Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, сам і душу слуги Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій воїна раба Божого Олега убієнного, що простити йому всякому провинці добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господу вчили його душу, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Боже, Царство небесне, пуче гріхів у Христа безсмертного Царя і Бога нашого проси.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи і всякий посмерть подолав диявола, знищив, дарував Господу, підуть помилувати воїна Олега, убієнного на місці світленим і тут на місці спокійним, світу заповідь печаті і вітання, і всяке прогрішення вчинене ним словом, або ділом, або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, та людина, що вжила і не згрішила, то без гріха, правда твоя, правда навіки, слово твоє істина, бо ти це воскресіння і життя, упокій помер раба та воїна Олега, Христе Боже, тобі славу віддаємо, собі начальником Отцем Пресвятим благим і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречисто, непорочно зачатої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, і душу невинно убієнного воїна Олега в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних залічить, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь.
У блаженному успенні від спокій пригод почек на роботу Олегу воїники дав життя за волю України, в селях праведних Авраам до нас причистить, у селях праведних селить, і пам'ятак благий чоловіка любить.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Остави, Господи, рабу воїну Олегу, і прогрішення вольні і невольні, він де в слові і в ділі, він де баченням і небаченням, в думках і в помислі, в дні і вночі, все йому прости. І нам прости, бо ти благий чоловік любити, Боже, будь милостивий до нас грішних. Боже, очисти з гріхи, помилуй нас, без числа нагрішили ми. Прости нам, Господи. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи, нечисте благословенная. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Най Богом спочиває. Завтра парастас буде о 5 годині, о 17:00 парастас. Похорон у середу буде о 12:00.
Фотографії зніміть, може розбитись, візьміть, дайте кому-небудь.
Добре.